Страшенно ціни ростуть, неможливо прожити.
Долар, бензин, а тепер і харчі. Вартість продуктів першої необхідності зростає, як на дріжджах, занепокоєні львів'яни. Почнемо з городини. На одному з міських ринків у середньому кілограм зелені обійдеться у 50 гривень.
Кріп, петрушка йде до гори, шпинат, іменно зелень дуже подорожала. А, і ще й брокколі так само виросло.
Брокколі цвітна
Та, дуже піднялося. То. А була?
60.
На 10-15 гривень у середньому зросла вартість кілограму овочів.
Хіба картопля тримається на одному рівні? Як була, так є, бо того року її дуже багато.
Та й ті цінники, що ми бачимо зараз, далеко не кінець, побоюються покупці.
А м'ясне то взагалі.
Приміром, свинина зросла в ціні на 30-40%.
Зараз шинка, наприклад, м'якоть 170-180 гривень. Ось. А волове так, як було, ціна поки що тримається на місці. Чиста м'якоть така 200 гривень, грудиночка 110-100 гривень може бути. Таке от 130 спинка з кісточкою.
Пан Іван займається продажем м'яса майже 30 років. Спостерігає, за минулі 6 місяців покупців стало істотно менше.
І купляють то, що дешевше. Ось так. Дорожче завжди найгірше. Може, то тому, що осінь, люди заготовки роблять, овочів на зиму. Може, переживають, як буде з газом, кожен хоче якісь в запасі гроші. Ну, я мати.
І справді, подекуди львів'яни змушені економити на продуктах харчування. Зокрема, йдеться про пенсіонерів.
Ну, на всьому стараюся економити, щоб вистачило пенсії заплатити за хату.
Ну, я частково купую, тому що я живу з дочкою і мені вже легше. З підтримкою, так на пенсію дуже важко прожити.
Звичайно, зростає, це нормально. Долар має бути по 50 гривень, ви знаєте, так? Ну, все нормально. Так має бути.
Вартість того чи іншого продукту чітко формують попит і пропозиція, переконує економіст Віктор Борщевський. Овочева група, приміром, здорожчала через погодні умови.
Ми просто бачимо, що зараз в вересні робиться так. <laughs> Вересень дощі, збір не такий, як він міг бути. Тобто хтось, хто збирав в вересні, зараз чекає, поки буде потепління, і, власне, за рахунок того ми маємо менше постачання на цей ринок. Ну і там, відповідно, якщо ви кажете м'ясо і так далі, то знову ж таки там, де йде годування худоби і так далі, де нема можливості це використовувати, ну, мається на увазі дешеві харчі, то відповідно також там буде зростання.
А поки одні харчі стають дорожчими, інші навпаки падають у ціні, як от гречка. І тут спрацьовує уже згаданий механізм попиту та пропозиції.
З літом почався збір, а був ажіотажний попит. Ну ж, попит лишився той самий, пропозиція почала зростати за рахунок нового урожаю, там ціни трошки пішли вниз.
А от давати чіткі прогнози на майбутнє наразі доволі складно. За словами Віктора Борщевського, якщо ситуація у зоні бойових дій кардинально не зміниться, у період потепління і активного поступлення товарів продовольчої групи ринок зможе стабілізуватися. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.